Ганяти по пустелі 2 тижні і стати чемпіоном — це про ралі Дакар. У цих змаганнях учасники долають до 1000 кілометрів щодня по бездоріжжю в пустелі. Основне тут швидкість, механічні скіли, здатність орієнтуватися на ходу та розумітись на GPS і мапах. До речі, на деяких етапах користуватись навігацією не можна. В чому суть цих змагань? Якнайшвидше доїхати до кожного пункту без штрафів. Їх можуть давати, якщо прибули на старт невчасно. Люди, які беруть участь в цих перегонах, можуть їздити на байках, автівках, багі та навіть вантажівках. Але треба бути дуже обережними, адже змагання проводяться в січні місяці, коли Дакар постійно потерпає від піщаних бурь. Щоб брати участь в цьому ралі, треба бути справжнім екстремалом, готовим абсолютно до всього. Наприклад, у 2019-му мотогонщик Тобі Прайс виграв гонку, проїхавши понад 5 тисяч кілометрів із зламаним зап'ястям.